Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні проводимо перше раннє весняне підживлення полуниці. І в цьому відео я хочу розповісти, як ми це робимо, чим робимо і що нам це дає. На початку хочу сказати декілька слів, що ми з рослинами зробили вже до цього дня. Після зими очистили їх від старого зіпсованого листя, прибрали мульчуючий матеріал у вигляді соломи, якою вкривали на зиму. Це робили з метою, щоб швидше прогрівся ґрунт і швидше запустились процеси розвитку кореневої системи, і провели полив. Після поливу провели рихлення і зробили луночки спеціально для цього підживлення, щоб розчин не розтикався. І ось декілька хвилин тому ми зволожили ґрунт біля кореневої системи кожної рослинки, тобто полили чистою водичкою, щоб проводити підживку по вологому ґрунту. І зробили також нещодавно обробку від шкідників та хвороб, обробляли препаратами від хвороб Хорус, а від шкідників обробили препаратом Актара. Ці препарати допоможуть нам залишати наші рослини здоровими та неушкодженими. Ось цей спектр і комплекс робіт ми вже зробили до проведення цієї підживки. Зараз рослини виглядають ось так наприкінці березня. Ґрунт доволі вже прогрівся і має температуру вище за 10 градусів, а це дозволяє кореневій системі сьогоденню підживку гарно засвоїти. По холодному ґрунту ми не підживлюємо, тому що це майже не має користі для рослин. Холодний ґрунт і коренева система погано ще працює. Для проведення підживлення будемо використовувати декілька компонентів. Один з них – будь-який укорінюючий засіб. В нашому випадку це препарат Ферті Рут. Чому це важливо? Тому що за зиму коренева система на полуниці застаріла і треба пришвидшити її відновлення. Тому використовуємо 25 мл Ферті Руту або що у вас є, можливо, Радіфарм є, можливо, Грандіс у вас є, чи Корнівін. Немає різниці. Головне допомогти рослинці трішки пришвидшити свій розвиток саме кореневої системи. Якщо будете використовувати саме Ферті Рут, 25 мл на 10 літрів води. І другий препарат – це добриво з підвищеною часткою азоту. В нашому випадку це буде добриво Рост Концентрат, 15 азоту, 7 фосфору, 7 калію. Саме підвищений азот і допоможе швидкому розвитку зеленої маси, нарощуванню листячків і зелені взагалі на рослинках. Якщо у вас немає Рост Концентрату, є, наприклад, добрива з рівними частками по азоту, фосфору, калію, то бажано додати до того добрива трішки аміачної селітри, для того, щоб збільшити саме азотну складову. Або, в крайньому випадку можна використати хоча б аміачну селітру з розрахунку 20 грамів на 10 літрів води. Якщо будете використовувати Рост Концентрат, 25 мл на 10 літрів води. В складі, до речі, Рост Концентрату є також гумат калію, і це додатково допомагає в розвитку рослин. Також на 10 літрів води. І проливаємо приблизно по пів літра під кожну рослину. Ось ця рання весняна підживка суттєво допомагає в розвитку рослини в цілому. Розвивається і коренева система, закладаються бруньки квіткові, тобто буде також збільшуватися в майбутньому кількість ягід, які ми побачимо на цих рослинах. Якщо зараз не підштовхнути їхній розвиток, звісно, полуниця буде розвиватися, але це не буде проходити так потужно і так швидко.
Feeling like Jonah, brother turn loner. How we gonna find our way? Feeling like Moses, man, the Lord chose us. Now we gotta find our way. Feeling like David, man, I done gave him all. I gotta find my way. You never fail me. I'm still feeling like Jonah.
Ось що хотів розповісти в цьому відео, що ми робимо з полуницею навесні, чим та як підживлюємо. На цьому відео завершую. Бажаю всім гарних врожаїв, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!